Як отримати кредити від банків фермерам Полтавщини на розвиток своєї справи? Такою була тема семінару для малих агровиробників. Серед учасників місцеві фермери, представники влади та працівники банків, партнерів фонду.
Цільовою аудиторією, цільовою групою бенефіціарів від роботи цього фонду стають саме малі агровиробники до 500 гектарів землі будь-якої форми власності, але обов'язково зареєстрованим бізнесом. І ось наша основна задача – це в регіонах всім фінансовим, бізнесовим і основне ось цим колам малого фермерства донести про ці нові можливості.
Кредитування можуть отримати фермери, які ведуть діяльність більше року, не мають заборгованості перед державою та продукція яких відповідає екологічним стандартам, зазначили на семінарі.
Під гарантії фонду виробник може отримати до 30 мільйонів гривень. Якщо цільове призначення кредиту купівля землі, до 10 років термін кредитування. Якщо це капітальні інвестиції, до 7 років. І для поповнення оборотного капіталу термін кредитування буде складати до 3 років.
Через війну в аграрній сфері порушена логістика, не вистачає техніки, фінансів та працівників, тому така підтримка сьогодні життєво важлива для малих фермерських господарств, підкреслив голова Полтавської обласної асоціації фермерів та приватних землевласників Василь Бурлака.
Сьогодні на зібранні понад 50 фермерських господарств. Але фермерських господарств в області, ви знаєте, що більше 2,5 тисяч. Тому на сьогоднішній день дрібненькі фермери дуже у такому критичному стані фінансовому, тому що ціни на продукцію обвалені, ціни на пальне, міндобриво, насіння підвищені, завищені, і тому дуже важко виживати. Тобто працюють холосту, можна так сказати, а може ще навіть деякого збитки получаються.
Фонд часткового гарантування кредитів у сільському господарстві сформувався завдяки співпраці Європейського Союзу, Міністерства аграрної політики та продовольства України та Світового банку. Освітні семінари для малих агровиробників вже провели у 8 обласних центрах України.